Прийміть господарю колядників у дім, колядувати, ваш дім звеселяти, Ваш дім звеселяти, Христа прославляти. По всій Україні від хати до хати колядки щидрівки ідуть всіх вітати. Хай у кожній хаті панує добро. Христос народився! Славімо його! Ми прибули господарю, до. Вас вітаю із солодкою кутюю, і веселою колядою! Процвітання і достатку, і кохання, веселитись, не тужити до староків вам прожити, щоб росла у вас, пшениця, і родила вся пашниця, щоб і хліб, і пироги на столі завжди були. Україні, долоні з свої, хай буде мир на Україні. Хай буде...